Всіх вітаю. А, Сьогодні таке довгоочікуване, напевно, відео. А, Багато хто в мене про нього питав, особливо ті, хто хочуть на мої курси. А, В цілому питання стає таким чином, що робить лідер, коли він починає працювати? А якщо умовно поділити цей процес на три таких кроки, то перший крок – це ви повинні розвиватися як лідер, і ви повинні вміти працювати з командою. Другий крок – це ви повинні вміти аналізувати ваш продукт та будувати якісь процеси. І третій крок – ви повинні а, вміти трошечки додаткових ще процесів, і ви повинні вміти оптимізувати і оцінити актуальність та ефективність ваших процесів та вашої роботи, яка була побудована, і з цього зробити висновки, що вам треба покращити і як це зробити. Про це сьогодні з вами детальніше я хочу поговорити. У мене є такі три а, карточки, <laughs> умовно кажучи. Давайте почнемо з першої. Тобто, коли ви приходите як лід, як керівник, як людина, яка буде просто а, одна на проєкті, наприклад, ну, у останньому випадку тут випадає просто робота з командою як підлеглими і а, додається команда як додаткова там співпраця з Dev, з аналітиками, хто там у вас є. Так от, а в класичному варіанті ми беремо і керівництво, та, якщо ви навіть там senior plus, це вже говорить про те, що ви можете керувати двома людьми як мінімум, ну, точніше, не як мінімум, а в цілому десь двома людьми. Так от, у вас на старті цієї посади вже є якісь навички тестування, є якісь навички технічні, да, там всяких інструментів і всього іншого. Що вам потрібно додатково знати? Вам потрібно вміти розвиватися як лідер, визначити свої лідерські якості, будувати свій авторитет для команди, займатися своїми процесами, своїм розвитком, застосовувати різні типи лідерства і так далі. І вам потрібно працювати з командою. В команді тут існує два шляхи. Це коли ви доєднуєтесь до існуючої вже команди як керівник, або будуєте свою команду, або декілька команд з нуля. Так от, ви повинні робити ці два кроки паралельно. <laughs> Перше, це ви робите своє лідерство. Ви визначаєте свої навички та шлях свого розвитку. Тобто, де ви зараз, які у вас скіли вже є, які вам треба підкоригувати, які вам треба з нуля розвивати. Ви робите самоаналіз, ви робите постійну саморефлексію своїх дій. І у вас повинна бути ще розвинена самоосознаність. У вас повинні бути цінності побудовані, і ви повинні а, мати такі критерії визначення лідера себе та критеріїв свого лідерства. Для цього ще треба додатково знати різні типи лідерства а, і розуміти, як і коли який застосовувати, бо нема наразі одного шляху, а, однієї такої <laughs> срібної пулі, яка ви просто візьмете оце за сценарій і будете використовувати. Якщо б так було все просто, усі б були б лідерами і керівниками команд. Але такого не існує, тому вам треба розуміти, які взагалі існують, і які коли застосовувати, і до кого, до кого, і до якої людини <laughs> який застосовувати. А якщо адаптивне лідерство раніше це було щось типу а, того відео, яке я додам, яке я робила про адаптивне лідерство, і тільки про нього, то зараз у нас все іде адаптивне. А ми до всього пристосовуємось, до всього адаптовуємось, тому що нам треба знати багато, використовувати багато і ситуативно реагувати на щось. Тобто вже набагато більше всього. Все це не може існувати без психології, хоча б без якоїсь бази знання психології людини, без бази знання соціології і всього іншого, що на людину впливає. А для цього ще вам потрібні ролі лідера, та це буде і фасилітатор, і mentor, і коучинг, і консалтинг, і наставник. А чому такі? Тому що у нас, ну, як ви знаєте, да, менторство, наприклад, перекладається з англійської тільки як наставник. А, тобто для багатьох це одне і те саме поняття, але не в наших країнах. В наших країнах їх розрізняють і розділили на два терміни. Менторство – це коли ми займаємось розвитком людини, а, якщо узагальнити дуже термінологію, то це, наприклад, підвищення грейду або розвиток в якомусь там, не знаю, інструменті або ще там чомусь. А наставник – це людина, яка займається погруженням вас саме в проєктні активності. Що в проєкті відбувається, як це коїться, хто там що робить, які стеки технології застосовуються, які регламенти існують і так далі, і так далі. Коучинг, фасилітація потрібна для роботи з людьми. Консалтинг додатково як активність, більше як дорозвиток або розуміння консультацій, які до вас приходять, або вам як використовувати консультації. І також це, що можна застосувати під себе, вам треба розуміти, як обирати собі mentor, як обирати собі коучинга, чи можете ви бути цією людиною і так далі. До того ж, ви повинні вміти на цьому етапі аргументувати свою позицію, ви повинні знати основні принципи комунікації, як її побудовувати, як її користуватися, як і коли як за потребою колись треба застосувати маніпуляцію. Це теж у вас все повинно бути. Паралельно з цим ви починаєте визначати свої зони обов'язків та відповідальності на проєкті, на який ви прийшли. Ви повинні зрозуміти ваш бізнес, хто це є, які люди, за що ви відповідаєте. Ви повинні зрозуміти склад і класифікацію, кваліфікацію інших команд, з якими ви будете співпрацювати. А якщо це одна з ваших команд, то це додатково ще. Якщо ми доєднуємося і створюємо свою нову команду, то тут трошки складніше. А чому? Бо коли ви доєднуєтесь в існуючу вже команду, вам все, що треба, це побудувати свій авторитет, визначити, як вони працюють, з ними проговорити це і нівелювати всі конфліктні ситуації, які можуть виникати. Тут ще раз комунікація і так далі. Коли ми створюємо команду, нам треба враховувати, що це може бути міжнаціональні команди, ну і там теж вони можуть бути. Нам треба розбиратися, на якому, на якій стадії знаходиться команда. І якщо всі це знають стадії по Такману, то тут е, треба розуміти саме, що ви як лід повинні робити на кожній стадії по Такману. Далі, а, вам потрібно, якщо ви набираєте команду, то вам потрібно скласти профіль вашої команди майбутньої. Як вона буде виглядати, що вона буде робити, що вона повинна робити. А, профіль команди – це і профіль кандидату. Тобто профіль кожного кандидата, який ви будете створювати для своєї команди, на яку ви будете робити вакансію, як ви будете готуватись до співбесіди, ви повинні розбирати резюме теж саме, приймати участь, ви повинні проводити співбесіди, до них готуватися, ви повинні вміти зробити розбір резюме, ви повинні приймати рішення, ви повинні прийняти рішення по кандидатам, да, тобто ви повинні мати якісь інструменти, які вам допоможуть вибрати потрібного кандидата для свого проєкту. Ви також повинні застосовувати там зоряну мапу, там матрицю компетенцій будувати, або щось одне з цього, або обидві зразу, або поєднані і так далі. Також ви повинні розуміти, яка взагалі існує документація для частини оцього всього процесу. Тобто, що робиться ще, які документації треба підготувати, які треба підготувати інформацію вам як ліду. І якщо у вас немає ейч ар, то там ми теж оглянемо, ну, це я вже про курс розповідаю, вам просто треба розуміти, які процеси і документація відбуваються на цих етапах і що вам треба знати і робити. Далі у вас онбординг та адаптація. Тут ви повинні вже вміти утримувати кандидатів, а не тільки на ейч ар це все закидуємо, ви теж приймаєте в цьому участь. Ви також повинні тут вже побудувати атмосферу для своєї команди, якщо ви її наймаєте. Ви також повинні розуміти тут психологію кандидатів, і ви повинні для цього всього адаптації та всього іншого на, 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 назначати, а, вибачте, <laughs> наставників конкретних. Для цього у вас повинна бути побудована система наставництва.
Для цього у вас повинні бути процес відбору наставника для кожної людини, у вас процеси наставників повинні бути побудовані, і заміна наставників за потребою теж повинна бути побудована. І плюс до цього всього у вас потрібно бути, повинно бути постійно багато зворотнього зв'язку, тобто як пройшла там система навчання і так далі, як пройшов випробувальний термін і закінчення випробувального терміну, тут ви теж повинні визначати. Робота з командою. Коли ви вже все це набрали, у вас все це пройшло адаптацію, ви повинні продовжувати займатися розвитком команди, ви повинні вміти визначати людей, яким потрібен розвиток, мотивувати тих людей, яким потрібно для вас, щоб вони розвивались. А, і повинні, звісно, використовувати різні техніки навчання, повинні вміти будувати індивідуальний план розвитку, знову-таки комунікація, мотивація, делегування, конфлікти, метрики, всякі рев'ю і так далі, це все повинно у вас бути. Далі ви повинні розуміти стадії розвитку команди додаткові, як впливати, що робити на кожному з них. І в кінці ви по команді повинні вміти зробити офбординг в випадку, там, якщо людина звільнилась, чи ви її звільняєте. От. А я це все розказую і навчаю цьому всьому на першому курсі Essential Skills for Q A Lead, він називається. Назви курсів, чесно от скажу вам одразу, коли ви дивитеся шукати собі курс, ніколи не шукайте його по назві. Чому? Тому що назви не завжди відповідають змісту. А, мої курси не виключення. <laughs> Тобто, чому я їх так називаю? Я їх називаю як базові навички е, лідера команди, основні навички лідера команди і там супер навички для лідера команди. Лідер команди – це не обов'язково Q A lead, це може бути test-менеджер, Q A-директор, це може бути Head of Q A, це може бути навіть senior, якщо він у вас займається цими всіми активностями. Я робила доповідь і вебінар на тему того, що а, у нас, на жаль, не дуже відповідають посадам, грейдам, да, обов'язки, стек обов'язків, тому ніколи не дивіться на назви курсів. Плюс в тому, в цьому ще вони можуть не відповідати тому, як вони називаються. Просто для себе фільтруйте. Такий оф-топчик був. Отже, коли ви це все зробили, коли ви працюєте з командою, коли ви побудували всі процеси для команди, у вас там ще паралельно чи після цього, залежить від того, які стадії проєкту у вас проходять, а, ідуть процеси аналізу вашого продукту, аналізу вашого бізнесу, аналіз вашої архітектури а, і всього-всього-всього, після чого ви будуєте процеси тестування. І це у вас там стратегія чи просто планування, ризики якісь, метрики якісь, звітність якась. Умовно кажучи, весь цей процес. Що треба розглядати детальніше для того, щоб бути класним <laughs> спеціалістом?
По-перше, бізнес-частина. Ви повинні розуміти тут бізнес, свою аудиторію, ви повинні розуміти свій бізнес, тобто які в нього є цінності, на чому він базується, як взагалі будуються ваші а, процеси побудови вимог, а, якими метриками користується бізнес, що вони взагалі використовують, а, що робить ваш саппорт і так далі. Далі ви повинні проаналізувати або, знову ж таки, в паралелі технічну частину вашого продукту. Це архітектура, як мінімум, є як модель, як діаграми, і це різновиди архітектури, там мікросервіси, соархітектура, peer-to-peer схеми і так далі. Ви це повинні знати. А додатково ви повинні розбиратися в моделях розробки і методологіях розробки. Чому? Чому ми просто не обмежуємося одним agile, канбаном, якщо це всюди майже застосовується? По-перше, ми аутсорс-команда в основному, да, в загальному в Україні, в основному аутсорс-продукти. Що нам принесли в клювіки замовники, те ми і робимо по тим методологіям, процесам і будемо робити. Другий етап. У нас дуже мало зустрічається чистий канбан чи чистий agile, як хочете, там, яку хочете методологію виберіть. У чистому вигляді саме одна методологія зустрічається не дуже часто. Ми вміємо дуже класно робити свій велосипед. Тому всі люди <laughs> зазвичай на проєктах обирають якусь методологію, базують її на якійсь моделі, додатково ще додають якісь класні штуки з інших методологій, класні штуки з інших моделей. Все це поєднується в таку гібридну модель розробки, методологію розробки, яка там ще просто відповідає, що у вас там є, а, не знаю, там всякі ритуали, наприклад, по канбану, чи у вас там всякі а, ще якісь о, мітинги і дошка там по скраму, не знаю, щось таке. І ви рахуєте по одній оцій дошці, по одним оцім там дейлі мітингам та ретроспективам, що у вас там agile. Насправді це не зовсім так. Ну, треба трошки розібратися і подивитися, бо кожна з цих частинок має вплив на ваше тестування в подальшому. Для цього треба розбиратися, яка методологія що саме робить, і яка методологія як саме впливає на ваше тестування, на які види тестування ви повинні застосовувати, звернути увагу і так далі. Для цього ви повинні в цьому розбиратися. Ще до бізнес-частини є така штука, як структура та організація команди. В чому тут особливість? Особливість в тому, що залежно від того, як побудована і яку там команду ви обрали, у вас є шляхи для ескалації, шляхи для розвитку, і ви розумієте, який спектр а, послуг ви повинні надавати вашому замовнику чи вашому бізнесу, якщо ви продуктова компанія. Це треба враховувати. І також ви повинні тут розуміти, залежно від своєї посади, які а, у вас є зони впливу і які комунікації ви повинні саме побудувати для своєї роботи.
А тут же ще йде комунікація між командами, тобто це вже там залежні команди не тестування, а інші, наприклад. А також в залежності від вашого грейду і спектру обов'язків, які у вас є в вашій компанії, як би ви там не називалися, у вас, наприклад, є така зона відповідальності, як робота з підрядниками і побудова співпраці з ними. Або ви самі є аутсорсингом чи аутстафером, і ви не дуже розумієте, як вам як ліду і на що ви можете впливати. Тут же йде і фінансова зона відповідальності. Якщо ви наймаєте підрядників, коли це робити, які є ризики і так далі. Після цього всього, по суті, ви вже переходите безпосередньо до знайомим нам процесам, да? Процеси там планування, стратегії, ризиків, оцінки, оформлення документації, побудова тестової моделі, там якихось метрик на проєкті, залежності метриків з пі ем визначати і все інше, щоб побудувати це все як умога о, краще, та, і розуміти, коли це будувати все. І в кінці у вас ще є такий, поки ви це всі процеси у вас відбуваються, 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 у вас ще є в кінці там прийняття або здача продукту, да? Тобто як ми це робимо, які а, існують засоби, які існують способи, які існують документації, прийомки, там, це, це методології прийомки, а, випробувань, чи це а, звичайний ю ей, чи це acceptance testing, чи там додатково, що буде у вас, а, не знаю, там рев'ю продукту, наприклад, а, або ще там щось, о, якийсь engine техніки. Оце все ви тут повинні розуміти і будувати. А тут ще, <laughs> ну, це на прикладі моїх курсів, а, це другий курс і так далі. І тут є ще дві а, лекції, які знаходяться зараз під питанням, куди саме вони підуть, у другий курс чи у третій курс. А перший курс чи в другий курс можуть піти прозорі процеси і оцінка автоматизації, її доцільність та як визначити, потрібна вона чи ні, як саме вона буде відбуватися. А, я думаю, що вони, скоріше за все, додадуться ще до другого курсу, хоча він стартує вже через тиждень, ну, тим не менш. От, а можливо, що підуть у третій. Третій курс – це коли ви просто нарощуєте свої якісь процеси, додаєте більше якихось нюансів, та, наприклад, ви там визначаєте а, організацію там процесів взаємодії з тими ж автоматизаторами, з безпекою, з навантажувальниками, з командами, які там участь ви повинні приймати в цьому, що ви повинні їм надати як артефакти, а, і все інше.
<clears throat> Далі ви повинні розуміти покращення процесів, коли їх робити, як робити і чи треба їх робити. Тобто у вас повинні бути техніки, інструменти, у вас повинно базуватися це все на якійсь там філософії, не знаю. А ви повинні розуміти також критерії якості продукту, це не критерії якості тестування. Критерії якості тестування забезпечують критерії якості продукту. А для критерій якості продукту є інші критерії, і їх треба розуміти і знати для свого продукту. А Shift-left, та, здається всім, що давайте просто зробимо shift-left і все, процеси покращені і так далі. Але, на жаль, більшість з нас з shift-left роблять тільки що? Правильно, пошук багів стає дорожчим, чим ближче ви до кінця проєкту їх знайшли. Все, оце у нас весь shift-left найчастіше застосовується. Це неправильно. Shift-left – це цілий підхід, який треба застосовувати ще додатково а, в будь-яких реаліях продукту. Не треба мені казати, що shift-left не можна застосувати, це нереально і так далі. Можна і реально, треба просто вміти. Що далі? Ви повинні забезпечувати інфраструктуру, її будувати, фінансово відповідати, ви повинні розуміти реліз-менеджмент, ви повинні його або робити, або якось з цим співпрацювати, надавати якусь документацію по-різному. Врешті-решт, ви повинні оптимізувати тестування, тобто якісь процеси провести, базуватись знову на якісь метриками, та не ті, які були там у мене на другому курсі, а вже інші будуть метрики. Ви будете робити інші заміри для цього. А тут же ви робите оцінку ефективності своєї тестової стратегії, і тут же ви робите роботу з командою, що буде додатково, там вигорання, стрес, взаємозамінність і так далі. А в цілому, якщо коротенько, то це все, що ви повинні зробити для свого проєкту. Потім ви ще повинні проаналізувати, як пройшов проєкт, що ви зробили так, що ви зробили не так, наскільки успішна була ваша команда і так далі. Тобто все це заміряти і виміряти. От, такі три етапи, які ви повинні зробити. І на цих саме етапах базуються всі три мої курси, незалежно, як вони називаються. А, от, якщо вам цікаво було, поставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на каналчик теж. Якщо хочете на курси, я в описі залишу посилання на курси. Другий курс стартує на наступному тижні, а перший курс можна записатися індивідуально, у мене ще там є містечка. От, третій курс по оптимізації буде десь скоріше ближче до осені стартувати. Поки що він ще в стадії розробки, як ви бачите. Але загалом ці три кроки, які ви можете робити самостійно, без мого курсу, якщо все знаєте.
А ще додатково на відео по адаптації та на відео по обов'язкам ліда я теж залишу лінки в посиланні, або ви можете їх знайти самостійно у мене на каналі. На цьому в мене все. Побачимось згодом. Всім па-па!